Вбрання та інвеститура в суфійській середньовічній традиції. Одяг був ключовою рисою суфійської думки та обрядовості протягом всієї історії. На початку епохи аббасидів була встановлена придворна культура інвеститування, коли видатних діячів вшановували мантіями та коштовностями з восьмого століття. Надалі звичай став символом офіційного визнання спадкоємця халіфа, ставши невід'ємною частиною церемоніальної передачі влади в царському домі. Проте принцип інвеститури зберігся протягом усього середньовіччя. Зростаюча увага до інвеститури в релігійних громадах зберіглась з ослабленням влади аббасидського халіфату та залежністю наступних правителів від патронату релігійних установ, які взяли на себе деякі функції уряду. Те, що одяг був важливим для суфійської ідентичності, видно з самого терміну «суфт», який, на думку деяких суфіїв, отримав назву від вовняного плаща, яким вони стали відомі. До створення спільноти навколо Джунейда з Багдада важко говорити про самоідентифіковану суфійську спільноту. Однак поява суфізму як окремої групи в дев'ятому до десятих століттях представляє собою альтернативну форму зречення, за допомогою якої відбувалось відмежування суфія від решти суспільства. Трактат арабського ученого Аль-Кушайрі, котрий є одним з найперших трактатів суфізму, рясніє висловами, які вказують на те, що суфії прийняли специфічний одяг як маркер аскетизму та зречення. На відміну від трактату Аль-Кушайрі, де згадки про одяг розкидані по всьому тексту, інша праця під назвою «Відкриття прихованого» перського письменника Аль-Гуджвірі присвячує цілий розділ темі суфійського одягу або хірги. Автор пропонує набагато більш теоретичне пояснення цього питання, ніж те, що можна почерпнути з роботи Кушайрі. У ньому Гуджвірі чітко пояснює важливість одягу як ознаки ідентифікації для суфіїв, заявляючи, що суфійські майстри наказують своїм учням носити суфійський одяг, щоб вони могли бути відзначеними людьми і щоб усі люди могли стежити за ними. Отже, коли вони згрішать, кожен язик докорить їм. Як і Кушайрі, Гуджвірі визначає суфійський одяг як ознаку аскетизму і вказує на потенційну мирську користь, яку можна отримати від наслідування суфійського стилю одягу. Однак у більш систематичний спосіб Гуджвірі розрізняє різні типи людей, які приймають аскетичний одяг. Гуджвірі поділяє цих людей на чотири категорії. Перші – це ті, хто одягається як суфії, щоб бути поруч з ними, через їхню близькість до Бога. Другі – це ті, кого приваблює спілкування з суфіями через їхнє зовнішнє благочестя. Третя група насолоджується товариством суфіїв завдяки їхнім похвальним звичкам, етичній поведінці та щедрості. Нарешті четверта група приймає суфійський одяг нещиро, прагнучи лише влади та похвали. Створюючи цю ієрархію від тих, хто хоче носити суфійські мантії в гонитві за духовними благами, до тих, хто носить їх заради мирської вигоди, думка Гуджвірі прообразує більш стратифіковану систему інвеститури, яка виникає в пізнішому суфізмі.
У дванадцятому і тринадцятому століттях, коли систематизація суфізму набирає обертів, дискусії про суфійський одяг знову набувають нового значення. Шахабуддін ас-Сухраварді, що є відповідальним за офіційне оформлення суфійського ордену Сухраварді у своїй Афариф аль-Маариф, або ж знання навчених духовно, обговорює цю тему досить детально. Сухраварді та тодішній аббасидський халіф Ан-Насір культивували ще більш тісні стосунки між інститутами халіфату, суфізмом і гільдіями молодих ремісників та торгівців, що мали назву футува та несли ідеї духовного лицарства та альтруїзму. Це було частиною зусиль халіфа Ан-Насіра щодо зміцнення свого правління шляхом культивування мереж лояльності та зобов'язань, які стали керувати суспільством. За Сухраварді приєднання до суфійської громади було полегшено. Наприклад, він висловлює більш позитивне ставлення до тих, хто наслідує суфійську практику під назвою ташабу, ніж гуджвірі, заохочуючи їх прийняти певний тип світської приналежності, не стаючи повністю відданими суфійськими учнями. Роблячи це, Сухраварді одночасно культивував широку лояльність до своєї суфійської громади та до халіфату. Проте це вимагало відмінності від інших форм інвеститури та приналежності, оскільки інституція не могла вижити без накопичення більш серйозно відданих послідовників суфійського вчення. Таким чином, протягом дванадцятого і тринадцятого століть суфії почали розрізняти суфійські шати благословення і шати посвячення або бажання Бога. Лібералізація суфійського членства у випадку Сухраварді вказує на появу більш теоретично та ритуально формалізованої інвеститури в цей період. У дванадцятому та тринадцятому сторіччях з'явилися суфійські тексти, які намагалися формалізувати стосунки між вчителем та учнями. Тут постало питання стосовно дарування мантії посвячення. За Сухраварді мантія має вручатися учню на початку навчання. З іншого боку, тексти суфійського ордену Кубраві дванадцятого та тринадцятого століття вважають за краще дарувати цей одяг після успішного закінчення суфійського навчання учня, затверджуючи його духовні знання. Що ж саме ми розуміємо під суфійським вбранням? Суфійський одяг називають хірка або мурака, і ці два терміни можна використовувати як взаємозамінні в ранній період суфізму. Зв'язок одягу з суфійськими цінностями та практиками не є статичним і змінюється з часом. Спочатку найвидатнішою функцією була видима ознака аскетизму. Використання терміну хірка, розірвана тканина, і мурака, що означає латана шата, для позначення суфійського вбрання свідчить про це, оскільки обидва терміни посилаються на пошарпаний характер одягу. Асоціація вовни з суфійським одягом підкреслювала це. Будучи грубим і подряпаним, він виявляв візуальну та тактильну неприємність, яка виступала як маркер аскетизму. Крім того, вовна асоціювалась з бідністю, а носіння вовняного одягу без додаткового одягу під ним вважалось неотесаним. За часів Гуджвірі латана суфійська мантія була тісно пов'язана з досвідом духовного екстазу, ваджд, і практикою музичного прослуховування сама.
Виникнення ритуалу сама традиція приписує перському поетові та містику суфізму Румі. За легендою, ця унікальна практика виникла завдяки тому, що Румі одного разу почув на міському ринку ритмічні удари молотків золотобитів. У низці ударів, які робили підмайстри при обробці золота, йому почулось шагада «немає Бога крім Аллаха», через що він впав в екстаз, простяг обидві руки і став обертатися по колу. Так і з'явилась церемонія сама. Про зв'язок вбрання з сама свідчать численні дискусії щодо розриву одягу в моменти екстазу, викликаного під час прослуховування. У працях Гуджвірі та Кушайрі обговорення прослуховування та правил і етикету, що регулюють цю практику, включає обговорення щодо доцільності рвати одяг. Тут пошарпаний характер одягу пояснюється не аскетизмом, а духовним досвідом екстазу. Практика розриву одягу розширюється у потребу суфіям мати можливість прошивати ланки на своїй мантії. Суфії повинні бути дуже обережними, роблячи це, і відповідати певним стандартам, щоб справжніх суфіїв можна було відрізнити від шарлатанів за допомогою одягу, який ніхто, крім них самих, не може зшити. Вважалося, що розірваний одяг мав силу благословляти тих, хто мав до нього доступ, оскільки він був скинутий і розірваний у моменти високого духовного стану, коли суфій переживав екстатичний стан. Розірвані шматки одягу забезпечували матеріал, щоб залатати пошкоджений одяг або взагалі створити новий, який був просякнутий цим духовним значенням. Цікавим джерелом в аспекті суфійського вбрання для нас є праця Хусейна Ваїза Хашіфі, плідного проповідника, епістолографа та астролога. В одному розділі, наприклад, обговорюються різні кольори, які використовуються в головних уборах, відображаючи їх на різних духовних атрибутах. Білий колір використовується для тих, хто духовно очищений, тоді як чорний символізує чорнило, перо вчених і духовне знання. Зелений вказує на зелень, яка відповідає життєрадісності та блаженний стан, навіть рай. Тоді як синій уособлює колір неба, і ті, хто його носить, повинні бути високодушними. Нарешті коричневий – природний колір, який є кольором землі, вказує на надійність. Ну і найпоширенішим головним убором для суфіїв, звичайно, є тюрбан, класичними кольорами для якого були білий та традиційний для суфійської традиції зелений. Ця частина вбрання була настільки ж важливою, як і шати. Вона мала кілька значень. Символ духовного стану, де чалма, тобто тюрбан, символізувала захист розуму від негативних впливів і була знаком духовної сили та знання, та знак посвяти, бо у деяких орденах тюрбан був обов'язковою частиною одягу після проходження учням певних етапів духовного шляху. Отже, вбрання у суфійській традиції було не лише практичною необхідністю, але й важливим духовним символом. Воно відігравало вагому символічну роль, відображаючи аскетизм, духовні цінності та містичні пошуки суфіїв. Через одяг передавалася духовна спадщина, а також підтримувалися традиції, посвяти і наставництва.